Носибельні тренди літа 2025. Зберігай гарячу трендову підбірку. Починаємо з прошви, яка повернулася з новим свіжим вайбом. Це саме та легкість, яку ми всі шукали, виглядає дуже ніжно. Далі у нас вершково-жовтий, який прекрасно підійде, щоб пити свій просеко десь на Санторіні чи в Одесі. Обирайте, і там, і там буде ідеально.
Пройдемось
Далі по відтінках, і наступний у нас пудрово-рожевий. Свіжий, повітряний і дуже універсальний. Реально його можна поєднати з будь-чим. А цей лляний костюм вкрав моє сердечко. Дівчата, придивіться, поки він ще є в наявності. А наступний тренд, який мені особисто дуже подобається, це базові майки з лого.
Мо.
Мінімалістично, стильно і взагалі не запарюєшся над тим, що вдягнути. Коротше, дівчат, все як ми любимо. І останній на сьогодні, але дуже гарячий тренд цього літа – це міні-шорти.
Мо.
Трикотажні, лляні, джинсові, обирайте будь-які і зводьте з розуму усіх своїми ногами. До речі, усі образи я підібрала у One by One, напишіть, який найкращий і чи робити другу частину. Макіяж холостячки, який коштує дорожче, ніж оренда квартири. Рахуємо разом, бо такої суми я точно не очікувала. Починаємо з luxury тону, і я його наношу просто найкращим спонжиком у вашому і моєму житті. Просто намочіть його, і покриття ляже ідеально, я вам це гарантую. Далі у нас контурний олівець, який коштує як комуналочка влітку. Чуть-чуть моложусь рум'янами і починаю феячити, дістаю свою магічну паличку, це пензлик від українського бренду Брашо.
І
Він легесенько розтушовує і не залишає плям, коротше, все як ми любимо.
Мо.
Крім того, що він дуже якісний і щільно набитий, у нього дуже luxury пакування, можна й на подарунок, візьміть собі на замітку. Поки розповідала, нафарбувала губи так, щоб їх хотілося цілувати, дівчатки. Угу, це найкраще lip combo.
Мо.
Малюємо брівки і фіксуємо все сухими текстурами, щоб макіяж не втік, як колишній у подруги. Не забуваю про хайлайтер, щоб він знав, хто головна зірка його життя.
Не.
І в фіналі все спреєм, щоб макіяж точно протримався весь день.
Я.
Дівчата, я все своє ношу з собою, тому використовую ще такий холдер для спонжика від Брашо, це дуже зручно. І ось така сума у мене вийшла, напишіть, це дорого чи нормально, і як вам такий макіяж.
Но.
Мої стильні покупки на літо, частина перша. Давно хотіла сукню саме такого фасону, він супер універсальний, але, дівчат, коли я побачила цей колір, я закохалась.
Дуже.
Дуже перепрошую, але це розрив і однозначний тренд цього літа, а на засмаглій шкірі вона взагалі буде виглядати нереально. Другий мій улов на випадок прохолодного літнього вечора, щоб не шукати, знаєте, якогось мучачо, я відразу взяла кардиган в тон до сукні. І, як на мене, цей сет виглядає на мільйон, і, до речі, це італійська пряжа і 100% бавовна.
І
Як завжди, залишаю посилання і напишіть, як вам образ.
Де знайти спортивний одяг як з Pinterest в Україні? Роблю краш-тест і розповідаю. Перший образ в стилі "я не готувалася, але випадково розбила сердечка усіх на пілатесі". Дівчат, комбінезон з ідеальною посадкою, з м'якесенької тканини, яку не хочеться знімати. Old Money Girls для вас у Love, розкішний комбінезон для тенісу. Дівчата, видихаємо, не переживаємо, він з щільної тканини і має шортики, тому нічого не буде видно. Переходимо далі. Clean Girl урвала для вас зефірний комплект, який збере усі компліменти. Він робить якусь нереальну фігуру і, головне, нічого не перетискає. Переходимо до Еспресона Сіньори або Black Cat Energy. Пострибала, поприсідала, дівчата, This is Base, все тримається, просто ідеальний комплект, який має бути в гардеробі у кожної. Дівчата, поки ці лучки ще є в наявності, забігайте на Sporty Days у Папая, тому що у них все розбирають як гарячі пиріжечки. Всього до 11 травня буде діяти акція, де можна отримати приємні подарунки та бонуси. Я, наприклад, хочу все, і ви теж обов'язково забігайте і напишіть, який образ найкращий. Я ніколи не версія холостячки. Дівчата, загинаємо пальці, якщо ви теж. Я ніколи не ходила на побачення, яке б не привело до довготривалих стосунків. З цього випливає наступний факт, що я ніколи не була в стосунках менше ніж 3 роки. Я ніколи не відбивала хлопця в моєї подруги, та й в принципі не в подруги теж. Я ніколи не ревнувала хлопця до його мами, тому питання букет мамі чи дівчині для мене цілковитий крінж. Бо справжній чоловік подарує таку радість і мамі, і своїй коханій. Тому що він точно буде знати, що в NL Flower Shop діє постійна акційна пропозиція на троянди. У них неймовірно розкішні букети на будь-який бюджет і смак. Зберігайте. Чотири пари взуття на літо, які закриють усі ваші питання. Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила $400 стилісту. І перше — це мюлі з квадратним мисом. Без перебільшень, найтрендовіша модель цього сезону, і усі фашіоністи будуть обирати саме її. До речі, саме в цій парі я відчуваю себе як в тапочках. А якщо ви шукали босоніжки з квадратним мисом, придивіться до цих. Переходимо далі, і наступна пара об'єднала відразу два тренди, і це Peep Toe і металік. Золотий і сріблястий металік повернулися, і з ними камбекнувся і відкритий пальчик. Напишіть, як вам, а я дуже кайфую, виглядає максимально розкішно. Переходимо до взуття на плоскій підошві, але з масивною фурнітурою. Зручно, лаконічно і підійде під усе, а з сумочкою з тваринним принтом це взагалі розрив. Сподобались ще такі дуже стильні, небанальні босоніжки, вони поєднують в собі відразу декілька трендів. І останнє — це стрази. Вони зараз на піку популярності, і подивіться, яку модель я відхопила. Це справжній Shine Bright і підкорювач сердечок. А усі трендові позиції я знайшла у Міратон, вони завжди тримають руку на фешн пульсі.